Нащо везти з Америки, якщо можна купити і тут.
Конечно.
Але стан, але про, ну, пробіг, ладно, стан.
Так а що стан? А що?
Ну, більшість України, вона або відновлена з говна і палок, або сильно затоталена, що, ну, в будь-якому разі відновлена з говна і палок.
Ну, от я, я тобі можу привести приклад, да, от стосовно от таких машин, як в мене, да. Їх е, в продажу, наприклад, по Україні всього е, тридцять штук.
Угу. Ну, в тебе купешний акорд.
Із, із цих тридцять одинадцять е, три і п'ять. Із цих три і п'ять, напевно, одна або жодної в нормальному стані. Тому що хто купує е, три і п'ять Honda за десять тисяч доларів? Дурачок, который хоче поганять, убить, уложить, короче, все, що тільки можна, а потім просто скинуть другому <laughs> дурачку.
<laughs> Блін. Сподіваюсь, що люди почули це. Ну да, а тут з гольфом інша ситуація, їх набагато більше. Вони популярні, але ціна. Типу, вони просто дуже дорогі.